Дня. Знімаю відеоогляд свого ЮМЗ для конкурсу, який проходить на каналі Володимира Дизеля Агроправда МТЗ. Дивіться, ось такий ЮМЗ, це юмз шість тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року випуску. Працював довгий час в колгоспі. У нас з дві тисячі одинадцятого року, той час, коли ми почали займатися в агро. Ось такий трактор обробляє в рік п'ятнадцять гектарів землі. Використовується з усіма агрегатами: А Г Д, плуг, е, оприскувач, дві сівалки. Так що цілком гарний трактор. Ось тільки провели тиждень назад капітальний ремонт двигуна Д шістдесят п'ять. Міняли колінвал, поршневу. Поставили таку поршневу від Володимира Дизеля. Злотески, польська поршнева. І індійський колінвал. Побачимо, як воно все буде ходити. Ну, поршнева, я вам скажу, була хороша. Кольця не, не могли надіти, надіти, такі тугі були, що ну, гарна якість. Ось так. Доопрацювання, яке ми зробили після капітального ремонту. Тут у нас був пускач. Ми викинули пускач, вирізали оцю частину, на якій стояв пускач. Дивіться. Сюди. М, Остався штатний кожух, який під пускач, як я вам і говорю. Е, уварили таку пластину, самі все робили. Отакий стартер три і два кіловата. Не надо, е, ця пластина ніколи не відпаде, я вам говорю. Воно уварено хорошо з обох сторін. Плюс один болт ось сюди, і знизу там болт у тіло, у тіло кожуха заварений. Так що така переробка, на якій зекономили десять тисяч гривень. Друге доопрацювання, яке ми зробили після повного капітального ремонту, це поставили ось такий сухий повітряний фільтр з ес ем де вісімнадцять. Тут ось так через патрубки, щоб не гриміло в кабіну. Тут теж через патрубок. Тут через резинки кріплення. Тут отакі кріплення теж через резинку. І на верх кабіни заборник, щоб пилюки менше там було. До речі, отакої наклейки, ну, можливо, в когось є. Ну, мало в кого така наклейка на ЮМЗ. Так що, ЮМЗ John Deere. Більш таких, як доопрацювань по трактору немає. Зараз будемо ставити дозатор, викидати цей гур. Воно, дивіться, постояло, воно тече. Та й дозатор є дозатор. Далі будемо ставити передній міст з ГАЗ шістдесят шість. Це до весняних робіт. Ось так. Отака оптика спереді, світло отаке. Отакі лед-фари.
Ще хотілося б поставити турбіну, але так як індійське колінвал, і всі говорять, що від турбін на ЮМЗ лопається коліно, так що хто його знає. Ставить, не ставить тут турбіну, ну побачимо. Ось так. Стартер запускається, ось дивіться, як з вулиці замок, щоб ось сюди дивіться, декомпресор включили, легше було запускати. Так само і з кабіни запускається. Але ми сюди зробимо тягу в кабіну, щоб з кабіни включався декомпресор. Ось так. Далі ось такий сто сороковий акумулятор. В принципі, нормально він крутить. дев'ятсот п'ятдесят ампер час. Отак. Покажу, як заводиться. Чудово заводиться. Далі. Там у Володимира Дизеля були ці відео, які краще ен ша, Гідросила чи Вінниця. У нас ось сюди два ен ша, Вінниця стоїть. Оце осінню поставили, чудово працює. Ну і десятку поставили. Так що, що Гідросила, що Вінниця, немає різниці. Все буде працювати. Так що отак. По кабіні тут отак, все в оригіналі. Давайте я покажу кабіну. Так. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Ось так по кабіні, все в оригіналі, немає нічого лишнього. Але тут є одна переробка. Ось сюди дивіться рычаг, той, що включать ВОМ. Він у ЮМЗ заводу йде отут, де моя нога. Ми вирізали, зробили під низом тягу. Тяга йде за крилом і дивіться. При оприскуванні включили ВОМ. Надо, виключили. Все легко, не треба шукати внизу. Поки внизу знайдеш, оприскувач пирскає, ну, то погана розробка. Так що отак. Давайте я покажу, що там по навісці у нас. По навісці у нас один циліндр. Хочемо поставити ще другий. Ось сюди, щоб легше було піднімати А Г Д. Ще хочу показати, хто знає, кронштейн оцей гідроциліндра кріпиться на чотири болта. А отут, дивіться, два отвора гуляють у мосту. Ми до цього кронштейна, ось бачите, привар, приварили таку пластину. Один болт і другий. І виходить у нас тепер кронштейн кріпиться на шість болтів. Отут його не відриває. Чудова теж доработка, я рахую. Ну так все в оригіналі. Такі стопи, такі дві лед-фари. Їх, в принципі, нормально хватає. Чудово видно. По цій частині теж все в оригіналі. Нова резина. Так що отак. Сподіваюся, вам сподобався ЮМЗ, відеогляд. Ну а далі не перемикайтеся, покажемо, як він заводиться на холодну. Зараз залью води і все покажемо. Так що не перемикайтесь.
А ну газни. Ще газни. Так що така робота ЮМЗ. Гарно, не гарно, пишіть. До речі, то ж там в кабіні було, так то розподільник, коротше, масло холодне, ми ж його тільки вигнали, масло холодне. І плюс щось там чи клапан, треба подивитися, щось він на холодно під цей, підгарчує. Ну а так, заводиться вроді чудово. Так що так. Кому сподобалося, надіюся на якусь перемогу ми з ним отримаємо. Так що отак. Всім дякую за увагу. До побачення.